Їде весело автобус, справ багато в нього є. До лікарні, цирку, школи пасажирів він везе. У вікна поважний козлик товсту книжечку чита. Їде він сьогодні в гості, а ведмедики у парк. Веселились ведмежата та дивились у вікно. А ось поросятко з татом нагулялися давно. Свій маршрут автобус знає. Рано вранці вже не спить. Він усім допомагає та бажає, хай щастить. Що зображено на картинці? Картинка показує автобус. Де можна побачити такий автобус? У місті або на вулиці. Що робить автобус? Автобус перевозить пасажирів з одного місця в інше. Які звуки можна почути, коли їде автобус? Можна почути шум мотора, дзвін дверей, шум коліс на дорозі. Чому діти сідають у автобус? Діти сідають у автобус, щоб поїхати до школи, садочку або до інших місць. Що роблять пасажири, коли їдуть у автобусі? Пасажири можуть сидіти на сидіннях, дивитися у вікно, читати книжки або розмовляти. Чому автобус важливий для людей? Автобус важливий, тому що він допомагає людям дістатися до різних місць та виконати свої справи.